Ну що ж, з вами знову Факти Live, я Петро Дем'янчук, і ми починаємо з найголовнішого, що сталося на цю годину. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і ми починаємо. Починаємо, як завжди, з приємного. Росіяни вкотре скаржаться на атаку дронів. Цієї ночі там було знову гучно. Російські моніторингові канали заявили про рекордну кількість ударних безпілотників на території Російської Федерації. Влада Ленінградщини зазначила, що переживає один з наймасованіших ударів. Губернатор заявив про збиття одразу трьох десятків безпілотників. За даними російських ЗМІ, уламки сипалися людям просто на голови, але про постраждалих чомусь не повідомляють. Ну а на Балтійському морі внаслідок ударів БПЛА зайнялося одне із суден у нафтоналивному порту Приморськ. Налякали вибухи із жителів Смоленська. Попередньо під удар потрапив один із нафтооб'єктів Лукойла.
Да ну на. Да, вон полетел, падает. Охуеть.
Тихо, может, закройте хотя бы, а то вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Да сейчас успею.
Да, на Лукойл прямо.
Чимало безпілотників, до речі, прямували і в бік Москви та Санкт-Петербурга. Мер російської столиці Собянін розповів про збиття близько десятка дронів. У Санкт-Петербурзі довелося закрити аеропорт Пулково. Відомо про затримку та відміну близько сорока рейсів. Тим часом російське міністерство оборони вже звітує про нібито збиття за ніч понад двох сотень дронів. Війна в Україні може тривати ще два роки. На жаль, таке може статися. Це заявила висока представниця Євросоюзу закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Вона пояснила, що війна Росії проти України зайшла у глухий кут. Водночас країна-агресорка стала сміливішою, і це у Європі відчули після нещодавньої дронової атаки на Польщу. Тож припускають, що ситуація в Україні залишатиметься нестабільною, доки не зміниться керівництво обох сторін. Раніше Каллас заявила, що попри міжнародні зусилля для досягнення миру, Росія ще більше посилює агресію. І зрозуміло, що Путін не зацікавлений у мирі і не планує припиняти війну, доки його не змусять. Тож єдиний варіант – ще більше посилювати тиск на Росію і надавати більше підтримки Україні. Ну а Кіт Келлог знову у Києві. Напередодні спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки зустрівся із главою держави Володимиром Зеленським і секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Ну і головні теми розмов – це що у нас? Гарантії безпеки для України, а також ініціатива закупівлі американської зброї для України.
Наша мета – це залучити якомога більше європейських держав до цієї ініціативи, наголосив Умєров. Так ми спільними зусиллями зміцнюємо обороноздатність України та трансатлантичну єдність. На зустрічі Келлога з Володимиром Зеленським окремо говорили і про тарифно-санкційний тиск на Росію, співпрацю для повернення українських дітей, яких викрали е, росіяни. Це дев'ятнадцять тисяч, наскільки я пам'ятаю, також умови, у яких перебувають ці діти. Ну, американські сенатори закликають визнати Росію державою-спонсором тероризму. Автори законопроекту Ліндсі Грем, Річард Блюменталь та Емі Клобушар вже представили його Конгресу. Заявили, якщо Росія відмовиться повернути дев'ятнадцять тисяч українських дітей, то Вашингтон має визнати Росію державою-спонсором тероризму. Республіканець Грем навіть пригрозив тих конгресменів і сенаторів, які відмовляться голосувати за законопроект, зроблять відомими, і пояснив, що означає визнання держава-спонсор тероризму. Це економіка стає радіоактивна. З вами вестимуть бізнес на свій страх і на свій ризик. І додав, Росія заслужила бути в такому списку, адже атака по Україні більше, ніж було раніше. Грем закликав президента Сполучених Штатів Дональда Трампа підтримати законопроект, бо це хороший інструмент для тиску на Москву. Ну а країни НАТО посилюють кордони на сході після російської дронової атаки на Польщу на тлі російсько-білоруських військових навчань «Запад дві тисячі п'ять». Зокрема, агентство Reuters повідомило, що Польща відправить своїх вояків на навчання до України. Наші фахівці передаватимуть полякам досвід зі збиття безпілотників. Ми це добре вміємо. Із середи Варшава оголосила безпольотну зону на кордоні з Білоруссю та Україною. Обмеження діятиме до дев'ятого грудня. Ну а напередодні стало відомо, що до кордонів з Білоруссю та Росією поляки відряджають сорок тисяч вояків. Нагадаю, польська влада побоюється, що Кремль може використати нинішні військові навчання у Білорусі, щоб спробувати захопити так званий Сувальський коридор. Це така вузька смужка землі, що з'єднує Польщу та Литву і розташована між Білоруссю та російським Калінінградом. Тим часом Німеччина готується посилити оборону східного кордону НАТО. Пообіцяла розширити повітряне патрулювання над Польщею. А французький президент Еммануель Макрон заявив, що його країна направить туди три додаткові винищувачі «Рафаль».
Це могла бути помилка. Так президент Дональд Трамп відреагував на російську дронову атаку на Польщу. Журналістам вдалося спонукати його до відповіді лише з другої спроби. Першу одразу на наступний день після нападу він проігнорував, зробивши вигляд, ніби не почув запитань. Натомість тепер стверджує, що засудив би, навіть якби безпілотники, що робили, перебували поблизу навіть лінії польського кордону. Однак прямо так і не засудив, вочевидь тому, що тоді йому б довелося вже діяти, а не тільки говорити.
Could have been a mistake. Been a mistake, but regardless, we want the hostages out.
Це могла бути помилка, можливо, це була помилка, але в будь-якому разі я не радий всьому, що пов'язане з усією цією ситуацією, але сподіваюся, вона колись закінчиться.
Could have been a mistake. Could have been a mistake, but regardless, uh, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully it's gonna come to an end.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав маніпуляціями і дезінформацією повідомлення про те, що за вторгненням російських дронів до його країни стоїть Україна. Про це багато говорили і про це, як пише «Європейська правда». У четвер відбулося засідання Ради національної безпеки, перше під головуванням президента Кароля Навроцького. Воно було скликане після вторгнення понад десятка російських безпілотників у повітряний простір Польщі в ніч з вівторка на середу. Отже, під час засідання ер ен бе була спростована неправдива інформація, що з'явилася в польській інфосфері. Зокрема, було підкреслено, що безпілотники, які порушили польський повітряний простір, прибули, прибули саме з Росії і були відправлені звідти. Президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу вже слід побачити, що Путін насміхається з нього, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю американському телеканалу пі бі ес у відповідь на запитання, чи вірить він, що Трамп зрештою дійде до рішення запровадити санкції проти Росії. Сікорський наголосив, замість припинення вогню, на яке сподівались перед самітом на Алясці та серйозних мирних перемовин, Путін запускає тільки більше і більше безпілотників, спершу проти України, а тепер і проти НАТО. При цьому польський міністр все ще сподівається побачити серйозні, скоординовані дії, спрямовані на те, що Путін усвідомив, що його екзотичний проект відродження Російської імперії не має шансів. Сікорський зазначив, що Польща поважає намагання припинити війну шляхом дипломатії і бажає якнайшвидшого миру Україні, але застеріг, Путін відреагує лише на сильні кроки. Він надто довго зловживав доброю волею Трампа. Ну і якраз сьогодні польський міністр закордонних справ Сікорський прибув з візитом до Києва. Андрій Сибіга у своєму повідомленні в соцмережі X привітав польського міністра. Пише: ласкаво просимо до Києва, Радику. На тлі ескалації терору Росії проти України та провокацій проти Польщі ми твердо стоїмо разом.
Сьогодні проведемо суттєві переговори щодо нашої спільної безпеки, вступу України до Є С та НАТО, а також е, тиску на Москву. Український дипломат наголосив, що візит відбувається на тлі ескалації російських атак проти України та провокацій проти Польщі. У цих умовах Київ і Варшава демонструють, так би мовити, єдність і готовність координувати зусилля. Ну, і міністр також висловив вдячність Польщі за лідерство та підтримку, підкресливши, що партнерство між країнами набуває особливої уваги у нинішніх безпекових умовах. Ну і ще з головного, сьогодні у Білорусі стартує активна фаза російсько-білоруських військових навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Їх почали готувати ще на початку року, а перші ешелони з російськими дивізіями почали прибувати на білоруські полігони на початку десь серпня. Триватимуть навчання до шістнадцятого вересня. І анонсовано, що армії перевірятимуть готовність до відбиття можливої агресії проти союзної держави Росії та Білорусь, хоча на них ніхто нападати і не збирався. Ну, зокрема, відпрацьовуватимуть протидію повітряним ударам і, зокрема, безпілотникам, оборонний бій та розгром супротивника, що вклинився в оборону, а також авіаційну підтримку військ та боротьбу з диверсантами. Днями міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, чудова фамілія, що також тренуватимуться у застосуванні ядерної зброї та ракет середньої дальності «Орешник». Скільки саме військових братимуть участь у маневрах, невідомо. Хоча раніше заявляли про тринадцять тисяч, однак потім пообіцяли, що чисельність зменшать, а самі навчання проводитимуться в глибині країни, а не біля кордонів, як попередньо. Нагадаю, після аналогічних маневрів двадцять першого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Тож тепер в умовах Великої війни такі навчання розглядають як потенційну загрозу як для України, так і для балтійських країн та всього східного флангу НАТО. З огляду на небезпеку, Польща повністю закрила кордони з Білорусією і стягнула до східних рубежів сорок тисяч своїх військових. Ну а в Україні від першого вересня запроваджено нові правила для територіальних центрів комплектування. Військові зобов'язані використовувати нагрудні бодікамери під час перевірки документів і вручення повісток. У такий спосіб Міністерство оборони хоче забезпечити, так би мовити, максимальну прозорість процесу мобілізації. За роботою працівників Т Ц К і реакцією військовозобов'язаних спостерігали наші кореспонденти.
Максимум толерантності при спілкуванні з цивільними особами. Бодікамера перевірена.
Перевірено.
У групі сповіщення працює від двох до чотирьох військовослужбовців. Вони можуть діяти самостійно або разом із поліцією. Одночасно у місті можуть працювати кілька десятків груп, але лише у випадку особливої потреби.
Включається відеокамера, іде звуковий сигнал, іде світловий індикатор і для впевненості перевіряється, чи пішов запис на безпосередньо на екрані. Тобто шість годин відеозапису є, воно все зберігається в одному файлі. Ну, скажімо так, можливість втручання там відсутня. Все передається на сервери В С П.
Кожна група має бодікамери, іноді навіть дві. Запис має бути безперервним, а громадян обов'язково попереджають про відеофіксацію на початку розмови.
Доброго дня, Івано-Франківський М Т Ц К та С П, майор Яворський. На перевірку військово-облікових документів. У вас є резерв? Є. Скажіть, будь ласка.
Записи заборонено видаляти, змінювати чи передавати стороннім. У разі порушення правил передбачена дисциплінарна відповідальність.
Є пряма вказівка не працювати з непрацюючою камерою. Да? Тобто, якщо я бачу, що камера пошкоджена, що камера не знімає, я повідомляю своє керівництво, мені підвозять іншу камеру, або я повертаюся на базу для отримання нової камери.
Майор Яворський понад десять років у війську. Починав командиром взводу снайперів. Перше поранення у боях на Київщині, останні – на Донеччині. Уже півтора року служить у Т Ц К. Він наголошує, відеоматеріали зберігатимуть виключно на захищеному сервері військової служби правопорядку.
Воно передається одним файлом, втрутитись туди, тобто все, що я знімав цілий день, тобто всі мої зустрічі, вони передаються одним файлом. Я не можу витягнути когось, вирізати там в цей момент чи ще кого-небудь, чи внести якісь зміни.
У Франківську бодікамери використовують понад рік, а з першого вересня вони стали обов'язковим інструментом і вже не раз допомагали військовим у спірних ситуаціях, які через соцмережі розкручують проросійські боти.
Це правильно, я так думаю. Тому що ну, якщо, якщо це все дивитися по фейсбуках, по цих всіх е, мережах, то там якісь безпреділи такі, от, а так тепер, тепер вони культурно, гарно підходять.
Військовослужбовець Т Ц К Та С П повинен попередити військовозобов'язаного, коли підійшов, що він вмикнув камеру і почав відеозапис. Це попередження, ну, іде попередження, людина вже знає. Бодікамери наразі це про прозорість і про захист прав як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців Т Ц К Та С П.
Для військових це також додатковий захист, говорить Геннадій, боєць сорок другої окремої механізованої бригади. У військо потрапив за повісткою, був у боях у Часовому Яру, Вовчанську, Серебрянському лісі. Нині переведений у підрозділ охорони. Він наголошує, працівники Т Ц К не вороги, ворог у нас один – Росія. А щоб конфліктів виникало менше, треба лише, щоб чоловіки оновили свої дані і не принижували військових при огляді документів. Боєць нагадує тим, хто забув, в Україні війна і захисникам на фронті потрібна підтримка.
Часто хлопці сидять в, на позиціях по сімдесят днів, бо немає на ким, ким замінити. Відповідь.
Ну то, наприклад, я був в такій ситуації, тому ця робота так само дуже потрібна.
Бодікамери для співробітників Т Ц К стали обов'язковим атрибутом служби. У Міністерстві оборони наголошують, це крок до прозорості, довіри й підвищення відповідальності і військових, і громадян. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Факти» I C T V.
Ну що ж, подивимося, наскільки ця технологія приживеться і наскільки люди стануть більше довіряти працівникам Т Ц К С П, наскільки менше стане бусифікації. Ми за усім цим стежимо і будемо розповідати, звісно, у наступних випусках «Факти Live». Отже, з вами були «Факти Live». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і, звісно, пишіть нам, щоб ми могли стати краще. Побачимось.